Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. І з вами Герман Демидов. В цьому відео хочу розповісти про типовий канадський робочий день. Як він починається, як він проходить, в котрій встаємо, скільки займає часу дорога. Звичайно, у кожної родини, у кожної сфери буде трошки по-різному, але ось таким відео хочу поділитись, як проходить у мене, в нашій сім'ї робочі будні. Першим чином кажемо Alexa, good morning!
Good morning. Today is the winter solstice, the longest evening of the year. It's the perfect time to get cozy and share stories, old and new. And if you run out of tales to tell, just say, "Tell me a holiday story."
Отже, друзі, звичайний ранок буднього дня. Прокидаюсь о 5:40. Душ, сніданок, зарядка. Встигаю трошки помедитувати, збираємось на роботу. І дуже часто вже без 10 сім потрібно нам вийти. І за 10 хвилин доїжджаємо машиною до роботи моєї дівчини. Потім ще 10 хвилин і я вже на станції метро. І так починається мій кожний будній день. В цілому до такого графіку можна звикнути. Вставати рано, лягати о 10-й, висипаєшся добре, гарно. І судячи по сусідам, по їх авто і по тому графіку, в якому вони встають, виїжджають з дому, я розумію, що дійсно більшість канадійців працює приблизно так от. Тобто ранні підйоми, кава, робота. Тож, друзі, в цьому відео хочу вам показати, як проходить звичайний будній день, які нюанси, моменти, цікавинки можна спіймати, а може просто звичайна рутина, яка допоможе вам зрозуміти, що очікує вас в Канаді. Звичайно, все залежить від роботи, від графіку вашої майбутньої роботи і те, що очікує від вас роботодавець. Але в більшості випадків таке середнє розуміння для вас, що ж таке будній день в Канаді. Давайте покажемо.
Друзі, зазвичай виходимо з дому в 6:50, тому що у Ані починається зміна вже о 7 ранку. Ну і я приїжджаю на роботу десь на 8. Виходимо ще темно, приїжджаємо з роботи вже темно. Влітку, звичайно, ситуація покраще. Вже є захід сонця, вже світло, не так відчувається темно і депресивно довкола. Але зима всього-навсього 3 місяці. Це можна перетерпіти. Друзі, от що мені подобається в Канаді, що вони знаходять реальні рішення існуючих проблем. Тут розуміють, що кожна друга людина має своє авто. Ба більше, в сім'ї норма як мінімум 2 авто на сім'ю. Зазвичай 3 авто на сім'ю можна зустріти легко. Тобто в кожного члена родини є своє авто. І вони розуміють, що велика кількість авто, зранку, ввечері будуть затори. Отже, як можна розвантажити цю систему? Вони роблять біля кожної станції метро ось такі парковки.
Дивіться, все великі парковки. Причому ось це, де я запаркувався, це одна безкоштовна. Отам трошки далі друга безкоштовна. І зараз я проходжу через якби платну парковку. По суті, ти купуєш, можеш заплатити за день, можеш купити місячний абонемент. Це муніципальна парковка, тобто мерія її встановила, мерія збирає за це кошти. І це якомога ближче до кожної станції метро, і кожна станція метро має однакові парковки. Десь більше, десь трошки менше. Я зараз знаходжусь на кінцевій станції, і довкола просто повно місця з цим парковкою. І ось уже стоїть мій поїзд метро, на який я йду пересаджуватись. Чим це зручно? Ти приїхав собі до станції метро, залишив машину, стрибнув в потяг і вже легко собі доїхав в downtown. Тому що в downtown знайти паркомісце важче, реально, але коштує все дорожче в рази. Плюс бензин туди-назад, плюс ти витрачаєш час, стоячи в пробках, особливо якщо ти попадаєш в годину пік, коли всі повертаються з роботи або всі йдуть на роботу, це реально не суперзручно. Але якщо тобі до метро недалеко від твого будинку, ти приїхав, поставив свою машину, стрибнув в потяг і все. Може трошки повільніше потягом їхати, ніж на своєму авто, але доступно те, що ти лишаєш машину, ти пересаджуєшся на громадський транспорт і потім на нього повертаєшся. Що ж, друзі, на годиннику 8 ранку. Сьогодні трошки пізніше вийшов. Зазвичай о 8 я вже в офісі. Але добре, що немає якихось жорстких вимог бути конкретно в цю годину. Принаймні у мене. Тому плюс-мінус півгодини в мене є таких плаваючих, коли я приходжу в офіс. Зазвичай я приходжу саме перший, так як мені Зранку ще доводиться Аню завозити на роботу, потім їхати самому, то виходжу трошки раніше, ніж мої колеги. Але в тому є плюс, тому що я перший покидаю роботу, і виходить, що в 4 години мій робочий день закінчується, і я вже можу мати вільний вечір. Взагалі, друзі, хочу звернути увагу на момент, котрий я бачив в фільмах, а зараз вже помічаю тут, живучи в Канаді, те, що всі починають робочий день дуже рано. І це правда. В принципі, почати роботу в 7, у 8 – це норма. Дехто може починати навіть раніше. І це типово, коли ти встаєш, не знаю, в 6 ранку і бачиш, що вже по дорозі існують авто, люди беруть каву, їдуть на роботу. Звичайно, не всі, звичайно, дуже залежить від сфери, де ти працюєш. Якщо це якийсь construction, або ти там тягнеш кабелі інтернету, зв'язок і тому подібне, їхні дні реально раненько починаються. Але й плюс в тому, що в цілому раніше закінчується, і в тебе є шанс провести вечір не тільки там 2 години, а ти маєш повноцінні 5, там 6 годин твого вечору на те, щоб провести його з сім'єю, з близькими, в своє задоволення. Тому так, вставати рано непросто, але в принципі ти до того звикаєш. В принципі, то є норма. І багато що тут побудовано саме на це. Заправки, кав'ярні, різні закусочні. Ти легко зранку можеш прийти і знайти все, що тобі потрібно, заправитись, да, зарядитись, налаштуватись на день. Тому, напевно, звідси і пішла така мода на каву з собою, великі чашки кави, знаєте, щось перекусити, якийсь круасан, донат, тому подібне. Тому що тут це в культурі. Ти прокидаєшся, їдеш на роботу, по дорозі десь заскакуєш, береш собі каву. Або в офісі, я роблю собі в офісі. У нас є кава-машинка, деякі смаколики.
А в Україні вже перейняли, тому що це типу модно, це в фільмах, це всюди є. Але, друзі, ну це нонсенс. Як тільки твоє життя підлаштовується під такі реалії, ти розумієш, що це дійсно в тему і що це потрібно, так, це, можливо, є сенс. Але в всьому іншому bullshit. Не копіюйте, будьте унікальними, унікальними, друзі. Це, друзі, задній вихід, не основний. Користуюсь їм, тому що швидше дійти до офісу, ніж через основний і всі ліфти. Всі двері на от таких от картках. Маю на такій резиночці пристібнуту картку до моїх джинсів. І ось я вже на роботі. Ось тут, друзі, я працюю. У мене є дошка, де я пишу проекти, свої задачі. У мене є робоче місце і навіть табличка на вході в кабінет з моїм ім'ям. Чи не круто, га? Друзі, ну і звичайно робота роботою, але кава має бути за розкладом, а саме першою частиною вашого робочого дня. Ми маємо таку кухонну зону. Зараз плюс в тому, що Christmas time, тобто Різдво, і багато хто з наших партнерів дарує всякі смаколики, відкриточки, цукерочки до Різдва. Також у нас є своя поличка смаколиків. Ну і, звичайно, друзі, декілька кавових апаратів, які я тут обожнюю, тому що, в принципі, кава якісна. Беремо капсулу, стару капсулу ми викидаємо, нову вставляємо, обираємо кількість, шот і поїхали.
З плюсів роботи під час Christmas є у нас такий топінг з цукром. Є цукор, замінник цукру. Але плюс в тому, що під час Christmas багато смаколиків і багато більш цікавіших топінгів. Як вам, наприклад, Irish Cream Liqueur до кави, га? Що ж, друзі, мій робочий день закінчився. На годиннику у нас 4:20. Трошки навіть затримався сьогодні. Але логічно, пізніше прийшов, пізніше і вийшов. Чесно кажучи, очікував, що перед Різдвом буде такий мертвий період, коли всі клієнти йдуть на канікули і не буде що робити. І частково для деяких клієнтів це справді так. З'явилось трошки часу, але з іншої сторони, друга половина клієнтів такі: давайте все зробимо до Нового року, давайте те, третє, десяте. І цей тиждень, і попередній виявилися якимись такими дуже важкими і насиченими. Багато задач, багато запитів. І як зранку сідаєш, так майже і до вечора постійно, постійно, постійно в роботі. Зовсім мало часу, аби там переключитись, перепочити. Що дивно, втомився і хочу на канікули. Центральний паркінг, люди. Машини сюди заїжджають паркуватись на день. Тому що, як ми бачимо, гарні ворота, стара цегляна будівля, котра забезпечує всі ці хмарочоси, які в нас є в downtown, надійним паркінгом. Чесно кажучи, паркомісць багато в downtown, і вони продумані, зроблені розумно. Тобто є місця як на вулиці, так і двох-трьохрівневі паркінги. Але, звичайно, це все коштує грошей. І якщо ви щодня їздите на машині на вашу роботу в центр, то будьте готові платити 130, 150, 180 доларів за місячний абонемент на паркінг. Це вам обійдеться дешевше.
Одноденна парковка буде коштувати приблизно 12-16 доларів в залежності від компанії, яка оперує паркінгом, яку ціну вони поставлять і яке місце займає цей паркінг. Ось такі от переходи маємо по всьому центру. Сполучають будівлі, аби взимку не було холодно. П'ята година 10 хвилин. Приїхав назад на свою станцію трамваю. Подорож трамваю у мене займає приблизно 40 хвилин. Але, в принципі, це зручно, так як бензин в авто економиться. Я маю вільні руки і голову для того, аби почитати або заліпнути в соціальні мережі, комусь щось відповісти. В принципі, зручний графік. І я не стою всіх в пробках на виїзді з downtown, що є зручно. Сьогодні у нас середа, а отже, в мене в машині вже лежить моя спортивна форма, мої кросівки. І зазвичай я їду забирати мою дівчину з роботи, і ми їдемо в зал займатися годинку.
Hello, people. I don't know why he's filming me, but I'm cute. I think that's the reason why. Так. Це не схоже на Day in the Life, це схоже на позорище сім'ї. Ми йдемо в зальчик. Та-да-да-да-да.
Що ж, друзі, година в залі, і це допомагає триматися не тільки фізично в гарному стані, а й ментально від всіх справ, всіх робіт. Реально корисна штука, особливо зважаючи на те, що для українців перший рік є суттєві знижки на абонемент в зал, тому всім рекомендую.
Друзі, ну і на заключення цього відео хочу сказати, що в Канаді, як тільки ви знайдете житло, як тільки ви знайдете вашу роботу, то десь за місяць ваша рутина почне вибудовуватись, ваше життя почне ставати більш зрозумілим, ви будете знати, де ви закуповуєте продукти, як ви добираєтесь на роботу, як ви добираєтесь додому, що ви робите разом з сім'єю. Багато активностей тут доступні в місті Калгарі, ну і в цілому в Канаді. Багато хокеїв, басейнів, скалолазання, gym, да, зал, різні секції як для дорослих, так і для дітей. В нашому великому спорткомплексі, куди ми їздимо, там є і зумба, і велотренажери, і типу аеробіки, і йоги і тому подібне. Тому дорослим при бажанні займатися собою, окрім роботи, да, займатися своїм здоров'ям, можна легко знайти дозвілля на будь-який смак. По бюджету це буде теж доступно, якщо ви особливо працюєте, і якщо ви українець, і ви подались і маєте Recreation Card. Я, до речі, записував відео ось тут про те, як її отримати. Ця картка вам дає рік доступу, знижок до музеїв, залів і різних-різних активностей. І, наприклад, навіть той абонемент, що коштує в спортивному комплексі $85 для звичайної людини, для українців він коштує 28, а якщо ви додаєте партнера, то ще дешевше. Мені здається, у мого партнера 12 чи $16. Тобто при бажанні можна дійсно знайти, чим займатися, як побудувати свої будні, окрім роботи. Звичайно, якщо у вас робота зранку до вечора і тяжка фізична, ви навіть не будете про це думати. Але якщо ви розумієте, що у вас є можливість, у вас є бажання щось робити після роботи, не тільки там сидіти перед телевізором, то в Канаді це реально зробити. І, друзі, в цьому відео просто хотів показати, поділитись тим своїм досвідом щоденного робочого життя, як він проходить і які нюанси зустрічаю протягом дня. Звичайно, кожен день плюс-мінус трошки відрізняється. Звичайно, у кожного він буде теж індивідуальний. Але, друзі, рутина – це те, що допомагає вам почуватись спокійніше протягом вашого перебування в новій країні, тому що багато нового, мовний бар'єр, інша ментальність, інші реалії. І як тільки ви вибудуєте, що я там роблю перше, друге, третє протягом тижня, це вам дозволить мати такий острівець стабільності, острівець того, що вам зрозуміло, і допоможе вам ментально і фізично триматись, розвиватись і рости далі. Єдине, що, друзі, ніколи не Засиджуйтесь в цій зоні комфорту, яку ви для себе побудуєте. Завжди думайте про те, як розвиватись, куди рухатись, які цілі є наступні. І це вам допоможе отримувати більше грошей, отримувати більше можливостей, знаходити більше корисних друзів, знайомств і будувати ваше нове життя в Канаді. Я, друзі, маю ось таку дошку з планами, задачами, де я собі прописую всі кроки, які потрібно зробити. Якщо вам цікаво, до речі, можу зняти відео про те, як я організовую роботу в своїх напрямках робочих, дозвілля, піар і тому подібне. У мене є певна система. Тому, друзі, залишайте лайки під цим відео, залишайте коментарі. Це дуже розвиває мій канал, дає мені натхнення шукати цікавий контент для вас, знімати цікавий контент і, друзі, ділитись цим всім з вами. Сподіваюсь, багато моїх порад, розумінь чи таких от напрямків, які я освічую в цьому каналі, допоможуть вам підготуватись краще до того, аби переїхати в Канаду, аби знайти роботу, знайти житло, побудувати свою рутину. Друзі, це все реально. Тому, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях, додавайте в соцмережах, я з радістю відповім, допоможу чим зможу. А вам бажаю тільки розвиватись і не здаватись на досягненому.